І так далі, щоб це насправді було для них важливо. Музика для них на сьогоднішній день не важлива. І я хотіла би от оце, е, в, в, на Дніпрі, в Дніпрі там була е, група така, і там була одна жінка, яка вона сказала: я зрозуміла взагалі суть мобілізації. І вона розказала таку історію. Вони зробили дитячу площадку. Е, Дитячу площадку, ну так якось разом, і дитячу, і спортивну для молоді. Якось так, щось я там таке розказувала. Ну і вона каже, ми зробили там все, заасфальтували, все класно, все. І тут відкриття. Кинули по селу інформацію про те, що відкриття. І вона каже, і ми так надіялися, що ми зробимо таке справжнє свято. Ну, на відкриття прийшли декілька бабушек, які ходять завжди. Я впевнена, що у вас точно так же. Декілька мам з колясками, які просто в цей час прогулювалися. І ті люди, і ті пару дітей із мамами, які от е, переважно там живуть у цьому районі, тому що вони почули музику там і так далі, і так далі.
Проходили мимо.
І я, каже, зроз... а, я каже, стояла, і в мене було таке відчуття, що ми цю площадку зробили самі для себе. І я, каже, я тепер зрозуміла, чому до нас ніхто не прийшов люди. Лю- Не прийшли люди на відкриття, тому що ми цю площадку зробили самі для себе. Ми її запланували, ми витратили гроші, ми наняли людей, її зробили, але ця площадка, вона, ми нікого не залучали. І тому ця площадка, ну, ні в кого не викликала інтерес.
Интерес был только у одних.
Волонтеризм був, так.
Да, правильно.
Органи, от, органи місцевого самоврядування, вони так собі задумали і вони це зробили. Процес мобілізації, смисл процесу мобілізації, що це є, що це виконали не хтось один, а що це люди самі зробили для себе. І ви, як от, органи місцевого самоврядування, маєте робити, що ви не ваша задача не зробити площадку, а організувати процес, в якому люди зроблять самі для себе. І тоді, розумієте, якщо я вкладаюся, я однозначно це більше ціную.
Все правильно. У нас в ноябре місяці був День села.